Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі HabWOT News, танкові новини. Сьогодні ми розглянемо знову експериментальне обладнання. Експериментальне обладнання будуть видавати все ж таки знову. Та прем-танки за сталевого мисливця, що варто знати кожному гравцеві, а доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на телеграм-канал в описі під відео, де скоро вийде модпак від HabWOT News, та підпишись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякуємо. Продовжуємо про новини. Експериментальне обладнання, характеристики виправлено. Роздача повернеться восьмого лютого. Отже, друзі, пам'ятаєте, я вам говорив в минулому відеоролику, що експериментальне обладнання десь щось пішло невірно по їх серверному просуванню. Тобто десь якась була неполадка. Якщо вони це вже виправили та будуть видавати нам обладнання, це дуже все цікаво, але все ж таки змінили трішки характеристики. Експериментальне обладнання було введено до гри, щоб у вас було більше можливостей налаштувати техніку під власні потреби. Жодна комплектація танка не є ідеальною, але експериментальне обладнання допоможе вам знайти ту, яка пасує вашому стилю гри, обравши пріоритети характеристики. Отже, тут в принципі нічого такого особливого не змінили, але трішки деякі характеристики підрізали. Отже, зараз ви на картинках можете бачити, що вам могли підрізати та та що буде не в тому порядку і як це все підрізали. Також все ж таки нагорода повертається, нагорода особливо це компонентів. Збільшили цю нагороду з тисячі чотирьохсот до тисячі п'ятисот. Отримайте завдання до тридцять першого березня і виконайте його до сьомого квітня. Тобто у вас буде всього в середньому сім днів для того, щоб отримати ці триста компонентів ікс п'ять. Тобто загалом ви отримуєте півтори тисячі цих компонентів для налаштування вашого обладнання. Умова – завдати дві з половиною тисячі шкоди у випадкових боях один раз на добу та максимум п'ять разів. Це є дуже добре, тому що якщо нам змінили все це та трішечки додали на сто компонентів більше, це уже ніби приємно. Поїхали далі про стального мисливця. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Пройдіть випробовування сталевого мисливця і виграйте приємні нагороди. А приємні нагороди ці стосуються особливо Progetto ем тридцять п'ять, Мод сорок шість, Батчатільйон, Бурасік, ШПТК сто П Т та М п'ятдесят чотири Ренегат. Що нам потрібно буде зробити? Як проходить випробовування? Після виконання необхідних кроків і реєстрації за допомогою кнопки вище, тобто на сайті під преміум танками, ваші успіхи в режимі «Сталевий мисливець» будуть відстежуватися в межах випробування. Після десяти матчів ви отримаєте рейтинг, який ґрунтується на ваших результатах у цих матчах. Коли ви зіграєте більше матчів, ваш рейтинг оновиться, але він завжди ґрунтуватиметься на кращій серії із десяти матчів. Наприкінці випробовування тисячу кращих гравців отримують нагороди відповідно до їхнього місяця в таблиці лідерів. Отже, які у нас тут є правила і який підрахунок очок? Перше, враховуються лише матчі, зіграні після того, як гравець приєднався до випробовування. Друге, тільки матчі в ігровому режимі «Сталевий мисливець» враховуються у випробовуванні. Третє, тільки матчі, зіграні наодинці, враховуються в випробовуванні, бої у взводі не враховуються. Четверте, враховуються лише матчі, зіграні з шістнадцятої нуль нуль шостого лютого до двадцять третьої нуль нуль дванадцятого лютого за Києвом. І п'яте. Якщо кількість гравців посіла однакову сходинку в рейтингу, їхні позиції залежатимуть від першої завданої шкоди та знищеними супротивниками у їхній кращій серії з десяти матчів. Тобто надурити систему не вийде, якщо ти, наприклад, вийшов по очках одинаково із своїм супротивником, та тут все пішло вже не за планом. Тобто тобі потрібно бути перше по завданій шкоді, друге по знищеному супротивнику та найкращій серії з десяти матчів. Тобто хтось із вас, якщо ти зайняв перше місце, вилетить. Також призовий фонд. Позиція в таблиці лідерів. Перша позиція, тобто той, хто буде переможцем, отримає п'ять тисяч золота та преміум танк Progetto M Mod сорок шість. Друга позиція – це три тисячі п'ятсот золота, Бачітільйон Бурасік. Третя позиція – це дві з половиною тисячі золота та ШПТК сто, тобто чешська П Т САУ, яка колись була у нас за марафон. Четверта та п'ята позиція отримають по М п'ятдесят чотири Ренегат, та четверта позиція отримає півтори тисячі золота та тисячу золота. П'ята позиція отримає тисячу золота. Шосте, двадцяте місце отримають сімсот п'ятдесят золота, два Д стиль щит Девани. двадцять перше соте місце отримає триста золота та шість деколей сталевий мисливець. сто перше трьохсоте місце отримає сто п'ятдесят золота, шість деколей сталевий мисливець М К два. Та від трьохсот першого місця до тисячного місця ви отримаєте три набори для демонтажу. Також ви зможете отримати доволі непогані стилі за виконання цього всього. Тобто, якщо ви виконуєте, наприклад, всі ці задачі, ви потрапляєте в топ п'ять, вам буде нарахований доволі непоганий такий стиль. А особливо це стосується Progetto, Бачітільйон Бурасік, ШПТК Т В П сто М п'ятдесят чотири Ренегат. І, звісно ж, якщо ви не пройшли, це буде просто два де стиль щит Девани. Я думаю, якщо вам це було цікаво, обов'язково потрібно протиснути вподобайку, написати коментар та бажаю вашій сім'ї здоров'я, тихого та мирного неба і, звісно ж, перемога буде за нами. Слава зе ес у, слава Україні!